Немає нічого гіршого, ніж постійно намагатися бути для всіх зручною людиною, м'якою і безвідмовною. Весь час, прагнучи догодити оточуючим, не стільки позбавляєшся проблем, як створюєш нові. Багатьох із них можна було б уникнути, просто сказавши у потрібний момент «ні». Не бійтесь відмовляти, закликає наш експерт, психолог Тарас Нестеренко.
Да, часто зустрічаються такі безвідмовні люди, хочуть всім догодити, для всіх бути хорошими. Знову ж таки, основна причина такої безвідмовності, вона лежить в дитинстві. От, коли в людини є такі, ну, негативна асоціація із словом «ні». Ну, дитина щось просить там у батьків, вони кажуть «ні», там якось так роздратовано, ще якось там. І дитина зразу це сприймає на власний рахунок, думає, що це роздратованість спрямована на неї. Але ж батьки могли бути просто замореними, да? Або, наприклад, вони роздратовані через те, що на даний момент не було грошей, щоб щось купити дитині. Взагалі для батьків це приємно дітям щось купувати, а вони були роздратовані через те, що не було грошей. А діти сприймаються на власний рахунок. І от така асоціація, такі парочка Семен і Одарочка така, знаєте, от. <laughs> Ні, асоціація — це зразу щось таке погане, негативне. Да? Якщо я скажу ні, на мене образяться, мені теж скажуть ні. І от для того, щоб навчитися говорити ні, перш за все, вчіться говорити це з добрими такими помислами, з позитивними емоціями. Іноді от сказати ні, це навіть буде краще людині, чим сказати да. Це допоможе їй розвинутись, ви, може, ще більше допоможете людині. Тому що особливо, коли людина прийде і скаже, зроби щось за мене, да? І ви підете, ви і собі хуже зробите, і йому. А коли ви відмовите, людина сама справиться, сама пройде свій шлях, сама буде розвиватися, сама знайде свої сили. Тобто не завжди ні, це погано, ні, це прекрасно. Тобто тренуйтеся, тренуйтеся. Щоб навчитися сказати ні, треба просто взяти і сказати ні. Ні, треба, можна по-разному сказати. Можна сказати це добре, можна сказати ні, можна сказати ні. Можна виправдовуватись почати. Ні, ти ж знаєш, ти вибач мене, да? І знову ж таки, це з дитинства виправдовування. Хочеться показатися там маленьким хлопчиком хорошим, гарним або дівчинкою. А дорослих це може там роздражати, що ви, наприклад, виправдовуєтесь. Тобто ні можна говорити по-різному. Треба тренуватися, да. Тобто ні, це дуже чудово. І знову ж таки, щоб добитися успіху, треба навчитися твердо говорити ні, відстоювати свої рамки. Інакше у вас є от своя певна територія, її треба відстоювати. Коли залазять на вашу територію, треба сказати ні. Рішуче, з добротою, з повагою, але ні.
Усім не сподобаєшся, та й чи потрібно це? Звичайно, відмовляти не завжди зручно, але нехтувати своїми інтересами, м'яко кажучи, не корисно. Тож не бійтесь говорити «ні».